Така, що знаходиться батальйон в складній ситуації не тільки матеріально, а й територіально. Бо то, що кажуть по новинах, що ми беремо кільце сепаратистів, то зараз на даний момент там, де знаходиться батальйон, все наоборот.
Вони в самому кільці.
Хлопці стоять у кільці. Там дійсно, там біда. З одного боку війська Російської Федерації, вони стоять буквально в 4 кілометрах від нас. І там така техніка, повірте мені, що не поможуть. Там суть навіть вже не в бронежилетах і в техніці. Розумієте, там суть зовсім у іншому. Там треба забирати хлопців. Однозначно, той батальйон не має там стояти. Там, ну, хлопці стоять як смертники. Я це відповідально заявляю, я там був, я звідти приїхав. І то забирати їх треба дуже обережно, я чесно навіть не знаю як. У нас, ну, але це треба робити. І це треба негайно робити. Я ще раз кажу, на сьогоднішній ранок я телефонував туди, я спеціально перезвонював. Жодної одиниці техніки нема. Вони стоять на голому полі.
Ми знаємо.
Голе поле без авто, самі автобуси, розумієте, які, ну, абсолютно, автобуси вже побиті, вони під обстрілом тікали. От,
Нічого немає.
товариш майор, який загинув, і мій друг був. Я би хвилину мовчання хотів за нього.
Ще хотілося додати те, що цей батальйон, коли виїжджав на виконання, так би мовити, бойового завдання, це вже було злочинний наказ зі сторони керівництва, тому що
Якого керівництва? Обласного?
Обласного керівництва, Всі замішані.
Всі замішані тут. Ми фамілії називати не будемо.
Троценко саме головний, бо він має один іде право.
Тому що даний батальйон фактично може виконувати бойове завдання, таке, як було поставлено спочатку. Тобто це охорона об'єктів області або там, допустимо, охорона якихось блокпостів подальше від центру самих бойових дій. Але в центрі самих бойових дій він не може виконувати завдання, тому що немає відповідної техніки. Навіть якщо ця техніка буде надана тому батальйону, то нею ніхто не вміє.
Ви розмовляли з хлопцями, щоб вони відступали, йшли з вами?
Ми розмовляли з хлопцями.
Так.
Велика частина хлопців погодилась на це, але там вони є фактично залякані, і деякі офіцери, вони просто їх стримали правдами, неправдами.
Не залякані дуже.
І багато б хотіли з нами піти, ми вже там планували вивезти, хотіли вивезти з собою всю роту. Це було би дуже важко, у нас був свій, так би мовити, план, але в останній момент вони їх там стримали, і ми ще хотілося сказати те, що починаючи від того, щоб це був перший злочинний наказ, коли відправили хлопців туди, і ми приїхали туди на місце, ми самі як командири ми відмовляємося виконувати злочинні накази, тому що ми цим самим підставляємо тих людей.
Так. Ми планували взяти фуру.
І не хочеться, щоб не те, що просто хочеться зберегти їхнє життя.
А не хочеться відповідати за хлопців, розумієте? Так, щоб вони живі.
Злочинний наказ це не є те, що ми будемо виконувати.
Але і так, і так, хлопці, вже життя.
Все, їдьте в Франківськ, хай ті самі воюють за себе.
Ну як їх звідти взяти?
Воно це
Ми приїхали сюди, щоб з вами вирішити, як забрати хлопців. Їх треба забрати. От уявіть, я приблизно розкажу, щоб ви уявляли.
Та можете не розказувати, ми собі прекрасно уявляємо.
Депутат Дерев'янко вон там.
Я буду розказувати.
Треба вже радикально щось робити.
Підійдіть сюди, будь ласка. Ви народний депутат, ходіть сюди.